Їх, друзі, це не просто виступ, а це урок. Ви знаєте, у нас нещодавно був День вчителя, і ми, як всі, говорили про вчителів, про школу, але насправді вже не думаємо про них, це видно по зарплатах. Але я вирішив зробити такий урок. Знаєте, я стільки казав депутатам про необхідність допомагати і збільшувати зарплати військових, в тому числі це урок номер один буде про зарплати військових, але відчуваю, що ви, шановні друзі, не чуєте або не розумієте, не знаю. Тому вирішив зробити в картинках. От прям урок такий, все, знаєте, має бути зрозуміло, сподіваюсь, колеги. Дивіться, чоловічок – це військовий, оце військовий, оце Верховна Рада, ну це де от ми сидимо з вами. Оце Верховна Рада приймає рішення і платить військовому двадцять одну тисячу гривень зарплату. Військовий засмучений. Тому що двадцять одна тисяча гривень – це знущання. Колеги, це знущання. Це ненормальна зарплата. Середня зарплата по країні біля двадцяти шести тисяч гривень. Ми платимо військовому менше, ніж охоронці А Т Б платить своєму охоронцю, платить більше, ніж держава Україна платить своєму солдату. От, оце от така історія, от те, що в нас зараз. Це дуже погано. Тому що ці військові, оці, які засмучені, вони захищають, не захищаються, вони просто дають можливість нам жити. Ми велику дурість робимо. Бо від того, чи засмучена пані Піщанська, яка отримує в нас сотні тисяч гривень зарплати в Рахунковій палаті, чи ні, чи засмучений Смілянський, який отримує мільйони, чи ні, нічого від цього немає жодної різниці. А от чи засмучений солдат, офіцер, велика є різниця. Тому це погано. Як має бути? Пояснюю вам. А от, будь ласка, як має бути. Дивіться, Верховна Рада приймає правку Гончаренка, бо я подав правку, щоб у військовим була зарплата п'ятдесят тисяч гривень, повернути ту тридцятку, про яку ми стільки говорили. І це буде зарплата вже ну, більш-менш гідна, п'ятдесят тисяч гривень. От гроші прийшли, пішли гроші військовому, і військовий що? Посміхається. Він задоволений. І тому він далі хоче захищати, він хоче воювати. Тому що мотивація – це не тільки дякую. Мотивація – це рядок в платіжці. І взагалі вже дякую нікого не годує. І військового є також родина, дружина, діти. І вони теж хочуть жити, нормально жити. За двадцять тисяч гривень неможливо жити нормально родині. За п'ятдесят тисяч гривень можливо жити нормально родині. Родини, які, на яких ми тримаємося всі з вами, мають бути отакими, задоволеними, посміхатися, а не отакими, засмученими. Оце урок номер один, який я хотів вам показати і закликати вас, приймаючи державний бюджет, вирішити нарешті питання збільшення грошового забезпечення військових. Дякую.